Всі знають про сім чудес світу, стародавніх та сучасних, але мало хто знає, що і Україна має сім чудес. Але не світу, а сім чудес України. І ось одне з них. Це Софійський собор. Софія Київська є однією з небагатьох уцілілих будівель часів Київської Русі, що розташована у самому центрі столиці України. Будівництво Софійського собору почалося в часи розквіту Київської Русі. Не існує єдиної думки щодо питання, хто ж почав будівництво храму. За однією версією, це зробив Володимир Святославич. За другою, собор побудував у тисяча двадцятому — тисяча тридцять сьомому роках його син Ярослав Мудрий. Назва храму походить від імені Софія, що перекладається з грецької як «мудрість». Собор був найголовнішою християнською святинею Східної Європи та історичним центром Київської митрополії. У ньому проводились посадження на київський престол князів, збиралося віче, приймалися іноземні посли. Грандіозні розміри, інтер'єр та ускладнена структура – середньовічна модель Всесвіту, а вигляд ззовні відтворює образ небесного Єрусалиму. Стіни викладені з природного каменю, рожевого кварциту та граніту. Сьогодні Софійський собор знаменитий своїми унікальними фресками та мозаїками. Найвідоміша мозаїка Оранта. Зображення Богоматері має майже шість метрів та викладена з двох мільйонів кольорової смальти. В перекладі з латині «ора» означає молитися, а Оранта – та, що молиться. Богоматер з піднятими вверх руками, що в християнській традиції означає звернення до Христа за рід людський. Зображення Богородиці на головній іконі храму сприймається по-різному, залежно від того, звідки на неї дивишся. Коли переступаєш поріг храму, Оранта, вона якби робить крок назустріч. Коли дивишся з неї з вівтаря, то, здається, Богородиця сидить на троні. А якщо дивишся з висоти, з так званого другого поверху, то бачиш, Богоматір стоїть, здіймаючи руки в молитві.
А ще в Софійському соборі знаходиться білий мармуровий саркофаг Ярослава Мудрого, в якому нині зберігаються рештки невідомої жінки, що жила понад дев'ятсот років тому. Раніше у саркофазі зберігалися кістки двох скелетів – жіночого та чоловічого, а останній, найімовірніше, належав Ярославові. Однак після відкриття саркофагу для проведення досліджень у дві тисячі восьмому році виявилось, що скелет князя зник. За однією з версій, рештки Великого князя зберігаються у церкві Святої Трійці у Нью-Йорку. Оформлення Софійського собору гармонювало з архітектурою. Головний вівтар та центральний купол храму прикрашені неповторними мозаїками, ніші на фасадах та стовпи галерей фресками. На дзвіниці собору зображені сцени ігор, що проводилися на честь вельмишановної княгині Ольги у Константинополі, організовані імператором Порфірогенетом. Також на фресках зображені музики, міми, танцюристи, перегони колісниць, жонглери. На стінах Софійського собору виявлено понад сім з половиною тисяч графіті, неофіційних написів та рисунків. Їх залишали на фресках храму церковнослужителі та миряні. Такої кількості графіті не знайдено в жодному храмі. Ці настінні послання висвітлюють різні сторони життя Київської Русі. Зокрема, збереглися записи про смерть Ярослава Мудрого, автограф Володимира Мономаха, запис про мирний договір, укладений наприкінці одинадцятого століття між князями Святополком Ізяславичем, Володимиром Мономахом і Олегом Святославичем на річці Желані, зараз Жуляни. Є написи латинською, польською, вірменською та навіть німецькими мовами. Великий інтерес викликають написи, на яких є дати. Деякі з них зроблені в проміжок часу між тисяча вісімнадцятим і тисяча тридцять третім роками. Це означає, що стіни собора не тільки були виведені, а й прикрашені розписом, оскільки графіті робили поверх фресок. І ми можемо сказати про стіни храму як про книгу в камені.
Десь у тридцяті роки двадцятого століття радянською владою було прийнято рішення про руйнування собору. Але втрутилась Франція, яка пам'ятала, що дружиною французького короля Генріха Першого була дочка Ярослава Мудрого Ганна. Тому радянська влада, побоюючись міжнародного скандалу, прийняла рішення створити Софійський музей-заповідник. Собор Святої Софії, Премудрості Божої, Софія Київська або Софійський собор, Християнський собор в центрі Києва, пам'ятка української архітектури та монументального живопису другого десятиріччя, одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі, одна з найголовніших християнських святинь Східної Європи, історичний центр Київської митрополії.